Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. В сьогоднішньому відео буде огляд на ось такий пайпербег Lego Harry Potter Урок квідичу. Як ми бачимо, тут двадцять сім деталей, є фігурка Гаррі, є ось така от статуетка. В принципі, і тут ось такі аксесуари. Пайпербег наче маленький, але в ньому є дві фігурки. Перша це в нас Гаррі. Гаррі тримає ось таку от битку для того, щоб відбивати бладжери. В ньому новий торсик. Торсик в вигляді чорного светрика, він принтований з обох сторін. Емоції в нього на лиці однакові, такі в нас уже бували. Це стандартні емоції. Друга мініфігурка — це ось така от статуя на постаменті, яка тримає в руках два меча. Сам торсик принтований з обох сторін. Він, цей пайпербег іде як доповнення до основного уроку квідичу. Є ось такий от новенький сундучок, такий в мене перший раз зустрічається в колекції. Якщо ми можемо відкрити його, ми побачимо снич і квафел. Ну, це самий такий звичайний м'ячик. Снич в мене вже бував, але він прикольно зроблений доволі. Ось так от. Є також ось така от е, стрілячка, яка стріляє ось такими шайбочками. Це більше, мені здається, схоже на американський бейсбол, чим на е, дійсно, я не знаю, на що її додали сюди. Можна було б без цієї штучки. Ну, це скоріше вже і для того, щоб діти, дітям було веселіше гратися цим набором. Ну, стріляє воно доволі непогано. Також є парочку е, додаткових деталей, такі як, наприклад, ось ми можемо зустріти отакі от. Ось. Ну, Lego, як завжди, маленькі дрібні деталі дає додатково. Але це також прикольно, тому що якщо що можна, наприклад, що ось ця от маленька деталь загубиться, можна також її додати. Ось я встановив фігурку на її нове місце на цій будівлі, але як ми бачимо, Постамент цієї фігурки і цієї трошки відрізняється, тому, скоріше всього, я докуплю такі два конструктора, щоб можна було її поставити на такий постамент. Як ми бачимо, ці фігурки доволі неоднакові. Це іде такий чоловічок, це вже скоріше жіночка. Ну, так як в неї немає ні принта обличчя, ні волосся, ну, я думаю, що це скоріше все-таки жінка. Мечі також в них доволі відрізняються. Я думаю, що скоріше всього такі мечі також докуплю і поставлю замість цих мечів. О, якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!